Не буде. Але хто зна. Тому у випадку нічиєї Топіар збереже один бал переваги над Шахтарем, і Шахтарю потрібно буде перемагати КПЛОУ. Але, звісно, якщо КПЛОУ продемонструє свій максимум і переможе Шахтар, то тоді навіть нічия у цьому матчі залишить Топіар на третій позиції. Ось така, власне, ситуація для обох колективів. Іванов віддає передачу на партнера. Не проходить простріл у виконанні Варванського. Багато було фолів, багато емоцій у першому таймі. чотири чотири за порушеннями правил було у першій половині зустрічі. один один за жовтими картками. Прудніков у складі Шахтаря і Іванов у складі Топіара. А тут порушення правил. Перший фол у пасиві Шахтар став у другому таймі. Прудніков відразу відправляється на лаву для запасних. Після цього фолу в нього вже і так є жовта, і помітно, що дуже заведений футболіст Шахтаря. Тому потрібно все ж таки трішки відпочити, остудити голову, вгамувати емоції, інакше вилучення от, насправді дуже боляче вдарить по амбіціям Шахтаря у цьому матчі. Удар зі штрафного від Варванського, в стінку він влучає. А зараз Олександровський обікрав суперника, передача на порожні і не влучає Скробач. От пас іще від Олександровського був далеко не найкращим. Засильний пас можна було би в цій ситуації і зручніше якось віддати на партнера. Але Олександровський припускається такої хиби і на пару зі Скробачем не зуміли вони таки зрівняти рахунок. І зараз Штифонову потрібна пауза. Голкіперу Топіара. Схоже, там щось, якісь проблеми з коліном у голкіпера. Смирнов вперед закидає м'яч. Перехоплює цю передачу Костянтин Лещенко. Лещенко віддає передачу на Скибенка. Скибенко! Удар!
Даже на желтую и на красную.
Так, ну що?
Ну, я не знаю, как его зовут.
А буде стандарт на користь гірників. Ледь дотягувався до м'яча Скибенко, тому навіть аут поблизу чужого штрафного – це хороше досягнення. Костянтин Лещенко прострілює, Дмитро Лещенко забиває один один.
А от, власне, і вдається відігратися на старті другого тайму гірникам. Ось ця зв'язка спрацьовує двох братів. Костянтин віддає результативну передачу, Дмитро забиває і знову. Якісь запитання можуть бути стосовно цього голу лише до захисників. Чому за Дмитром Лещенком ніхто не стежив, для мене особисто несподіванкою це стало. Як, власне, і епізод, коли Лизунов забивав на вісімнадцятій хвилині у першому таймі, там теж він абсолютно один чомусь опинився у чужому штрафному. А тут порушення правил. Перший фол від Топіара по перерві, один один. Що ж, один один результат, який на всі сто відсотків не влаштовує жодну із команд. Біля м'яча Костянтин Лещенко. Він виконуватиме штрафний. Удар! І на кутовий м'яч переводить Штефонов. Лошак повертає на партнера. І ще один стандарт. Ще один кутовий буде виконувати Костянтин Лещенко. Лошак прострілює. Штефонов не фіксує м'яч у своїх руках, але у підсумку перехопив цей пас захисник Топіара. Лизунов на партнера повернув. Солодилов зіграв наліво. Смирнов. Вперед закидання і не дострибує до м'яча Данило Ткаченко. Зависока передача для нього. Так, порушення правил з боку Антона Лошака. Другий фол у пасиві Шахтаря. А зараз в атаці гірники удар у виконанні Скибенка. Удар начебто не сильний, але певні проблеми були у Штефонова, щоб перевести цей м'яч за межі поля.
Костянтин Лещенко зіграв на Дмитра. Аут на користь Шахтаря. Простріл. Перехоплено цей пас. І зараз є можливість для контратаки. Обігрує суперника Варванський. Варванський! В ближній пробиває Абдулаєв. Реагує на цей удар практично впритул і переводить м'яч на кутовий. Голкіпер із просто феноменальною реакцією Олександра Абдулаєв, що він далеко не один, і не два, і не десять разів демонстрував на нашому турнірі. А зараз контратака помаранчево-чорних. Лошак. Лошак наздоганяє м'яч уже не в такій небезпечній позиції. Скибенко, пас в розріз. Суперник перехоплює Либа. Либа закриває м'яч корпусом, але втрачає м'яч Либа. На рівному місці фактично. Щоправда, цим сповна не зуміли скористатися футболісти Шахтар Став. Вперед закиданням. Варванський закриває м'яч корпусом, підключає Іванова. Іванов, заблоковано його удар. Кутовий розігруватиме Топіар. І ще один корнер буде на користь зелених. З м'ячем залишається Топіар. Ціла серія стандартів на чужій половині поля, які поки що не приносять бажаного ефекту. Іванов. Варванський. Невдала скидка на партнера в один дотик. І зараз контратака Лещенко! Лещенко сам пробиває, хоча паралельним курсом мчав і підтримував цю контратаку. Скибенко. Розіграно кутовий. Рикошет. І з м'ячем залишатиметься Шахтар. Любомир Кузнєцов ближній кут пробиває. Штифонов на кутовий м'яч переводить. Десята хвилина у другому таймі триває. Кузнєцов ще один удар. Удар неточний. І в підсумку тайм-аут вирішують взяти футболісти Топіара. Приблизно десять з половиною хвилин ще у команд залишається, аби виявити сильнішого у цій парі.
Команди повертаються до гри. Либа закриває м'яч корпусом, назад повертає. Знову Либа з м'ячем. Варванський. Шевченко. Попереду варіантів не знайшов. На ближню зіграв на Смирнова. Смирнов. Тут Любомир Кузнєцов зіграв чисто в м'яч. Прудніков. І від Пруднікова м'яч виходить за межі поля. Аут. Аут для Топіара буде. Олександровський грає на випередження, але далі м'яч залишається все-таки у Топіара. Либа. Либа чекає підтримки. Прудніков. Либа підбирає удар. Рикошет від Олександровського, який значно пом'якшує цей постріл. І, зрештою, Абдулаєв розпочинає контратаку. Не проходить пас від Кузнєцова. Небезпечний момент. Передача Либа! два один! два один. І хапається за голову Кузнєцов, розуміючи, що саме його помилка, його обрізка призводить до цієї контратаки. Варванський віддає результативну передачу, а забиває Либа. Отож, один два на користь Топіара. Знову той результат, якого так прагнули сьогодні футболісти у зеленому, але грати залишається ще дев'ять хвилин. Більш ніж достатньо часу є ще у гірників, аби перевернути хід цієї зустрічі, але зараз помітно, що в певній такій прострації перебувають помаранчево-чорні. Виглядають вони деморалізованими після цього пропущеного м'яча. А тому, вочевидь, певна кількість часу ще знадобиться номінальним господарям, щоб прийти до тями. Аут на чужій половині поля виконуватиме Любомир Кузнєцов.
Отож, Кузнєцов із ближнім розігрує Олександровський. І забиває Олександровський два два! Далеко не найскладніший удар, тим більше здавалося, що практично по центру, але Штефонов, м'яко кажучи, не рятує. Штефонов пропускає і знову рахунок рівний. Вдруге у цьому матчі Шахтар став відігрується. Наскільки ж важливий гол і навіть із психологічної точки зору для Аристарха Олександровського. А головне, що настільки швидко, просто моментально вдалося відігратися помаранчево-чорним. М'яч виходить за межі поля. Костянтин Лещенко віддає на Дмитра. Дмитро в простій ситуації чомусь не зупиняє м'яч. Момент тим часом іще один у Топіара. Хороший пас у розріз, просто цукерочка від представника цієї команди, але Данило Ткаченко не зумів переграти Абдулаєва. По воротах він не влучив. Зараз знову з м'ячем Топіар. Передача праворуч. Лизунов. Лизунов закриває м'яч корпусом. Проти нього бореться значно більш потужний за габаритами Дмитро Лещенко, але Топіар зберігає м'яч під контролем. Солодилов. Шевченко. Назад зіграв. І вибиває м'яч Шахтар за межі поля. Аут на користь Топіара. В другому таймі все-таки дещо спокійніше у нас із порушеннями правил. Насправді, два фоли у Шахтаря, нагадаю, один у Топіара. Всього лише Катаранчук прострілює. Катаранчук прострілював на дальню стійку у напрямку Дмитра Лещенка, але Шевченку вдалося заблокувати цю передачу. Кутовий лише вдається витиснути команді у помаранчево-чорних кольорах. І ще один корнер. Потрібно перевиконати процедуру гірникам. І третій поспіль кутовий, не вдається вийти з цієї зони футболістам Шахтаря.
Так, і давайте все ж таки ще одним оком поглянемо на ситуацію в турнірній таблиці, оскільки є ще такий варіант за нічиєю у цьому протистоянні, що в підсумку Топіар та Шахтар наберуть рівну кількість балів. Давайте після цієї контратаки момент! Дуже невдалий пас було віддано і відкладений фол у пасиві Шахтаря. От, власне, і третій фол для гірників. Так от, за якого варіанту у Шахтаря та Топіара може бути рівна кількість очок за нічийного результату безпосередньо в очному протистоянні. І якщо в другому сьогоднішньому матчі Шахтар став теж зіграє в нічию із Капело, уже чинним чемпіоном. Але зараз Топіар забиває третій і знову втретє у цьому матчі команда виходить вперед у рахунку, робить це Варванський. Перший гол у цьому матчі, і тепер уже певні запитання можуть виникати до Абдулаєва. Абдулаєв, який стільки рятував свою команду, але тут, м'яко кажучи, не виручив. Удар по центру, удар потужний, так. Тут е, спору немає, але практично по центру і, і під рукою пропускає голкіпер Шахтаря. Не, не встиг скластися елементарно Абдулаєв. Варванський залишає м'яч у межах поля. І рикошетом від суперника м'яч виходить за лицеву, кутовий буде на користь команди у зеленому. Так, і, власне кажучи, такий результат уже цілком влаштовує Топіар. Якщо Топіар перемагає, команда набирає сімнадцять очок і в останньому матчі цього сезону Топіар гарантує собі чемпіонський титул. А матч Шахтаря та Капалоу, який розпочнеться буквально за кілька хвилин по завершенню цієї дуелі, уже не матиме жодної турнірної значення ні для Шахтаря, який втрачає шанси на медалі у випадку поразки, ні для Капалоу, який уже давним-давно по факту гарантував собі золоті нагороди. Це буде таким собі напівтовариським матчем. Ну а сьогодні, окрім матчу Шахтаря та Капалоу, буде ще один поєдинок цього туру у дивізіоні Сілвер. Матч, який закриватиме програму сьогоднішнього ігрового дня, це протистояння Сокола та Assistant Group. Ось, власне, ще два такі матчі сьогодні відбудуться. А в рамках турніру Street Football Challenge Kyiv.
М'яч залишається в межі поля. Варванський випустив за лицеву, але саме від Варванського м'яч виходить за межі поля. Арбітр призначає кутовий, який уже розіграли помаранчево-чорні. Часу залишається зовсім мало. Скибенко. Скибенко невдале пер... поперечне переведення. Зараз момент у Либи. Либа п'ятою залишає удар. Добивання! Де м'яч? Немає голу! Немає голу! Що робить Абдулаєв? Як не забиває Либа? Просто неймовірно. А тут небезпечна гра. Небезпечна гра з боку Данила Ткаченка. Так, ну і зараз тайм-аут беруть гірники. Команда, певно, що перебудується на гру в п'ять польових, але що зробив Абдулаєв? Як не забив Либа в попередній контратаці, я не знаю. У мене немає жодного якогось природнього пояснення, лише ні втручання якихось надприродних сил завадило Топіару забити четвертий, по факту от, практично вирішити долю цього матчу, а заразом і бронзових нагород на свою користь. Але зараз у нас пауза, після чого повернемося до матчу. Отож, команди повертаються до гри. Так, дійсно, в п'ять польових Шахтар завершуватиме цей поєдинок. Пан або пропав. Іншого виходу просто не залишається у гірників. Антон Лошак виконуватиме функції п'ятого польового. І ще приблизно півтори хвилини залишається у розпорядженні Шахтаря, аби уникнути поразки. Так. Ще раз повторюся, якщо буде зафіксовано нічия, то піар залишиться на третій позиції. Один бал переваги збережеться, але у Шахтаря ще залишатиметься матч із Капелоу, де перемога, відповідно, дозволить гірникам відібрати бронзові нагороди у суперника. Але забиває Солодилов, забиває він четвертий. Так, ну і за хвилину до завершення цієї зустрічі, певно, це вже смертний вирок для команди.
Так, два чотири рахунок стає на користь Топіара. У випадку перемоги Топіара тут усе значно простіше. Команда набере сімнадцять очок. У Шахтаря залишиться тринадцять і ні про яку бронзу мова вже не йтиметься. Ні про які медалі вже мова не йтиметься. А зараз Штефанов вибиває м'яч. Як йому це вдалося? Зараз удар. Удар неточний по порожній рамці воріт. сорок секунд ще залишається у Шахтаря. Антон Лошак вкидає на партнера. Скидка далі неточна від Скибенка. Ще один момент у Топіара. Відверта гра ва-банк, але іншого виходу просто не залишається у Шахтаря. Прудніков. Прудніков пробиває, удар заблоковано, аут на користь Шахтаря. Розігрують м'яч гірники на чужій половині поля. Ще один дальній удар. Знову удар по порожніх і знову він невлучний. П'ятий гол уже остаточно зняв би будь-які запитання у цьому матчі, але, в принципі, перевага в два м'ячі за сімнадцять секунд до кінця. Це, в принципі, такий робочий результат, який лише сприяє підсумковій перемозі. Зараз Лошак з м'ячем. Ще один стандарт. Кутовий буде на користь гірників. десять секунд ще командам залишається зіграти. Ще один удар від Антона Лошака. Удар неточний. І сім секунд ще є у Топіара. Топіара буде вводити м'яч від воріт. Команда абсолютно нікуди не поспішає. Результат, який цілком влаштовує зелених. Зараз перехоплення на чужій половині поля. Бити потрібно. Так, ну і все. Час вичерпано. Отож, чотири два Топіар перемагає. І це означає, що команда гарантує собі місце на п'єдесталі пошани, гарантує собі бронзові медалі. І взагалі трійка призерів у дивізіоні Сілвер уже повністю сформована. Капелоу перший, Вишгород другий, Топіар третій. На, на цьому ми будемо завершувати цей поєдинок. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.